Закохані люди, як відомо, романтики. Сподіваємось, що ви ж теж скористалися своїм правом відправити Валентинку. Адже, можливо, це єдиний шанс натякнути на свої почуття людині, що тобі подобається.
Кохання не має віку, кохання не має полу, кохання не має меж. Ви всі мали чудову нагоду сказати найтепліші у світі слова своїй половинці. Ми визначили найкращу Валентинку, і зараз я хочу вам її прочитати. Я свяжу тебе жизнь из пушистых махеровых ниток. Я свяжу тебе жизнь, не солгу ни единой петли. Я скажу тебе жизнь, где узором по полю молитвы, пожелания счастья в лучах настоящей любви. Я свяжу тебе жизнь из веселой махи- меланжевой пряжи. Я свяжу тебе жизнь и потом от души подарю. Где я нитки беру, никому никогда не признаюсь, чтоб связать тебе жизнь, я тайком распускаю свою. Найкраща Валентинка Бараболікова Тетяна, будь ласка, солодкий приз.
Потому что нельзя, потому что нельзя быть на свете красивой такой. Потому что нельзя, потому что нельзя, потому что нельзя быть на свете.
А ми повертаємось до нашої програми. І перший конкурс «Візитка», у якому дівчата мають право представити себе так, щоб сподобатись всім нам і нашому шановному журі.
Зустрічайте оплесками нашу першу конкурсантку під номером один Серпенінову Віту, група шістсот тридцять перша.
Не зоря, Небі запалала, то на весні квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то та, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Як фіалка, я вродлива і маленька, як вона, тільки та чомусь сумна. Я ж весела, жартівлива, я прекрасна, як весна. Гарні, як волошки, мої очі, вії, брови, ти темніше ночі, гарна, як калина в полі, за що і дякую я долі. А які у мене губки, мм, це ж троянди пелюстки, мало білі рівні зубки, мов конвалії цвітки, шийка стебельце нарциса, стан стрункіше кіпаріса, не знайду в собі пороку, красивішаю щороку.
Наступна учасниця під номером два Єфименко Вікторія, група шістсот одинадцять. Запрошуємо.